Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розпочати таку нову рубрику «Книга тижня». Це буде такий ніби огляд на одну книгу, яка мене вразила, яка мені сподобалася і якій я хочу присвятити ціле відео. Я сподіваюся, що ця рубрика все ж приживеться на каналі і я буду продовжувати знімати такі невеликі огляди на книги, тому що деколи буває таке, після прочитання книги вона дуже сильно мене вразить, і мені хочеться одразу бігти і ділитися своїми враженнями. І так як живі читання мені цей формат чомусь не подобається, бо беручи книгу, я не знаю, як зміняться мої враження під час читання і чи сподобається книга мені в кінці. І не хочеться мені викладати потім відео і ділитися своїми враженнями, коли книга мені не сподобалася, то я вирішив спробувати ось такий формат «Книга тижня». І в першому <laughs> такому пробному випуску я обрав книгу «Школа ідеальних матерів» авторки Джессамін Чен. Це новинка від видавництва «Віват», книга в жанрі антиутопії, антиутопічна драма. Ця книга мені дуже сильно сподобалася, тому, звичайно, я її і обрав для цього відео. Ця книга змусила мене плакати, що буває дуже рідко, тому що я настільки сильно співпереживав в цій книзі головній героїні, що вже ледве її дочитував. <laughs> Просто я не бачив перед собою сторінки, настільки так сильно я плакав, читаючи цю книгу, і таке буває, <laughs> раз в рік практично, дуже рідко якась книга настільки мене сильно вразить. І ось ця книга якось настільки емоційно сильно мене вразила, тому мені хочеться трошки детальніше про неї розповісти. Давайте, напевно, перейду до анотації. У нас є головна героїня Фріда, яка дізнається про зраду чоловіка. Чоловік її покидає і починає жити з коханкою. Фріди з її чоловіком є дочка Гарріет. Вони розлучені, залишаються в досить хороших стосунках і спільно виховують свою дочку. Але Фріда для того, щоб її забезпечувати, зобов'язана багато працювати. Також вона забирає її на декілька днів на тиждень до себе. І вона практично розривається між роботою і вихованням. В якийсь момент, будучи дуже сильно виснаженою як фізично, так і емоційно, Фріда залишає Гарріет вдома. Сама вона відправляється в офіс випити кави буквально на 1,5 години. І не діставшись додому, їй телефонує поліція зі словами, що дочка знаходиться у відділку. Сусіди Фріди зв'язалися з поліцією, тому що вони чули крик Гарріет. І ось Фріду тимчасово позбавляють батьківських прав, їй дають 3 зустрічі під наглядом соціальної працівниці, і також на неї очікує суд. Суд відправляє її на перевиховання в таку собі школу для ідеальних матерів. Школа ця дуже дивна, вона є огороджена струмом, тому це скоріше нагадує в'язницю. І буквально з перших сторінок, як Фріда потрапляє в цю школу, вона в цю школу потрапляє десь на 100-й сторінці. Перші 100 сторінок розповідають нам про те, що привело до позбавлення материнських прав Фріди, про її виснаження, про її стосунки з колишнім чоловіком, про стосунки з коханкою її чоловіка, також про саму історію Фріди, про її батьків, про її сім'ю, тому що її сім'я є іммігрантами з Китаю, і ця книга піднімає не лише тему материнства, але й купу інших соціальних проблем. Вже будучи в школі, вона знайомиться з іншими матерями, яким теж не повернули їхніх дітей і визнали їх невідповідними матерями, неправильними, і відправили в школу на перевиховання. І там Фріда знайомиться з матерями, які буквально закривали дітей у підвалі для того, щоб розважатися з чоловіками, або били своїх дітей, чи знущалися якось над ними емоційно чи фізично. І на фоні тих всіх недбалих матерів Фріда виглядає справді абсолютно звичайною матір'ю, в якої просто видався поганий день, тому вона залишила свою дочку. Я, напевно, більше не буду розповідати, що відбувається в цій школі, тому що це буде спойлерами, краще самим вже дізнатися, що там відбувається, а там досить жорстокі речі відбуваються. Все ж одразу зрозуміло, що ця школа, вона не є звичайною, і спочатку і взагалі матері мають право покинути цю школу, але вони потраплять в якийсь незрозумілий реєстр, і вони не зможуть отримати ніяку посаду. Після того, як вони покинули школу, не будуть мати жодного права спілкуватися зі своїми дітьми. Тому у них такі досить жорстокі умови в цій школі. І Фріда, звичайно, до них призвичаюється, вона знайомиться з іншими матерями, вони починають вчитися, там є програма, яка складається з декількома блоками. До речі, забув сказати, що це перевиховання триває цілий рік, і вони мають право на тільки один раз в тиждень півгодини спілкуватися зі своїми рідними, з дітьми по відеодзвінку, і вся школа, вона обладнана відеоспостереженням, тому вони знаходяться під постійним наглядом. Головна героїня Фріда мені дуже сильно сподобалася, я дуже її співчував, я справді буквально прожив всю цю книгу, всі ці 390 сторінок разом із головною героїнею. Я вболівав за неї, я хвилювався, співпереживав. Не буду говорити, як книга закінчилася, це все ж варто дізнатися самим. Але якщо ви читали якісь антиутопії, то, я думаю, ви можете здогадатися, чим все закінчилося, тому що для мене кінець не був неочевидним, але все ж він дуже сильно мене засмутив, і я був навіть злий на ось це закінчення. Ця книга для мене зараз на рівні з іншою антиутопією Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене», так як я в своєму житті читав не так багато антиутопій. Для мене поки що улюбленою антиутопією була «Не відпускай мене» Кадзуо Ішігуро, яку я прочитав ось тільки нещодавно у вересні, то зараз я розумію, що ця книга, вона для мене на тому ж самому рівні, і я ніби цього року, ось цієї осені, наново для себе відкриваю жанр антиутопій, тому що раніше я читав більше класичні антиутопії, і вони мені не зовсім подобалися. А ця книга, вона все ж сподобалася мені своєю нетривіальністю, так само як «Не відпускай мене» Кадзуо Ішігуро, своєю оригінальністю. Ця книга піднімає дуже цікаву тему материнства і чи можна взагалі бути ідеальними батьками, чи варто ставити дітей на перше місце, а потім всіх інших. Ще раз повторюся, вона мені дуже сильно сподобалася, і я можу радити її всім. Якщо у вас є діти, я думаю, вам буде трохи, можливо, складно її читати, тому що справді боляче читати, як Фріда проживає цей рік в школі, практично не спілкуючися з дочкою, і всі ці її переживання і випробування, яким підлягає Фріда, яке <laughs> ці випробування називають навчанням, але це все ж досить жорстоке навчання. Я <laughs> більше точно нічого не буду говорити. Мені дуже буде цікаво дізнатися, чи сподобається вам такий формат у мене на каналі. Якщо так, то напишіть. І я вже маю ідею, про яку книгу теж зняти таке відео, тому що, наскільки я знаю, формат, де ти просто сидиш і розповідаєш про одну книгу, він є не дуже популярним і мало хто його дивиться. Все ж всім подобається, коли в одному відео багато книг, але деколи хочеться справді поділитися чимось особливим, чимось не схожим на більшість літератури, на більшість книг. І я вирішив <laughs> зробити такий перший пробний варіант, тому дуже буду вдячний вашому зворотньому зв'язку. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Можливо, ви вже встигли прочитати книгу «Школа ідеальних матерів» Джессамін Чен, і мені буде дуже цікаво дізнатися ваші враження. Дякую за перегляд, до зустрічі!